Всіх вітаю! Ми на ютуб-каналі видання «Фокус», і сьогодні у нас важливий гість на зв'язку – це секретар ер ен бе о України Олексій Данілов. Пане Олексію, я хочу розпочати відразу з найбільш складного і важливого питання. Зараз ведуться потужні, інтенсивні бої під Авдіївкою. Я хочу вас запитати, який саме ваш прогноз на ці події?
У нас не тільки під Авдіївкою, у нас широка лінія фронту. От, ворог має велике бажання знищити нашу країну. І я би не акцентував увагу, що це Авдіївка або Мар'їнка, або якийсь інший населений пункт. Наше завдання – знищувати ворога щодня, що і роблять наші військові, всі представники нашого сектора безпеки і оборони. Коли кажуть хтось, на, що ситуація на фронті от, якась легка, взагалі на фронті легких ситуацій не буває. На фронті завжди складно, тому що це фронт, це дуже складна річ. От, і мене дивують, коли деякі там диванні експерти починали розповідати там швидкість, швидкість, побігли, таке інше. Це все, це, знаєте, такий собі е, сюр, от, який не має ніякого відношення до тих людей, які розуміються на словосполученні війна. Ще раз наголошую, війна – це завжди складно. Війна – це завжди не швидко.
Чи ми можемо ми говорити, яка кількість окупантів сконцентрована на найбільш складних ділянках фронту?
Ми розуміємо повністю кількісний склад Російської Федерації, ми розуміємо, скільки їх знаходиться на тимчасово нашій окупованій території, ми розуміємо ситуацію, яка є на наших кордонах, в тому числі на білоруському кордоні. Ми розуміємо кількісний склад, ми розуміємо, яка зброя у них є. На ще раз наголошую, наше завдання – знищувати, знищувати, знищувати окупантів. Від того, що ми зараз скажемо телеглядачам там сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч, від цього нічого мінятися не буде. Ще раз наголошую, до того часу, поки ми не розгромимо армію Російської Федерації, перемоги у нас не буде. Це наше завдання – знищувати кожного дня нашого ворога.
Пане Олексію, а говорити про втрати ворога можливо?
Звичайно, ми кожного дня розуміємо, які ворог отримує втрати. От, це рахунок іде на тисячі, але з урахуванням того, що для них людське життя – це як муху вбити, о, для них вони жодного чину не представляють жодної, скажімо так, цінності, тому вони їх відправляють сюди на убой. От, коли була ситуація пов'язана з Бахмутом, кількість людей, росіян, які там загинули, рахувалася тисяч, тисячами, от, десятками тисяч. Але ще раз наголошую, завдання Російської Федерації, коли вони туди відправляли саме представників меншин національності, які не мають до росіян ніякого відношення, якутів, бурятів, тувінців, інших представників народності, які мали жити окремим життям, вони просто знищують так само геноцид, який по відношенню до інших народностей, який завжди був на Росії відносно ставлення до інших народів, вони це і на сьогоднішній день продовжують виконувати. Ви там не побачите представників з Москви, росіян, ви не побачите там представників Санкт-Петербурга, з інших міст, тому що це для них дуже небезпечно. Це може хитати ту ситуацію. А от ті, які живуть в селах, які живуть в далек, в далеких, скажімо так, далях далекого сходу Російської Федерації території, от, в, з інших е, міст, от вони з маленьких містечок, вони їх забирають на утилізацію на нашу територію.
Попри втрати, тим не менш, росіяни часто говорять, що вони готові воювати до <clears throat> останнього, що вони готові до тривалої війни. Який, яке ваше бачення цієї ситуації? Чи готові ми до тривалої?
Е, вони, вони свого часу були готові за три-чотири дні захопити нашу країну, вони свого часу були готові за два тижні поставити крапку в цьому питанні, але ще те, що в них є таке бажання, от, наше завдання одне – це перемога. І ми розуміємо, що таке перемога. Перемога – це вихід на кордони дев'яносто першого року, от, тому що у нас є наша Конституція, от, яка чітко регламентує, що таке Україна. Якщо у нас депутати будуть змінювати Конституцію, тоді ми можемо з вами говорити, що тоді можуть відбуватися якісь зміни. І ті діячі, які зараз заявляють, що нам не треба кордони дев'яносто першого року, російськомовні, які останнім часом дуже багато з'явилися в інформаційному просторі, вони просто мають на увазі, що рано чи пізно вам їм за ці словосполучення прийдеться відповідати. Ще раз наголошую, Конституція, кордони дев'яносто першого року, визначена територія, виключно всі областя, от, Автономна Республіка Крим, все, що записано в Конституції, має повернутися до нас. Це перша, скажімо так, перша ситуація. Друга ситуація. Ми маємо спільно з нашими партнерами зробити в такий спосіб, щоб бажання у Російської Федерації в тому вигляді, яка вона лишиться після нашої перемоги, ніколи не було в них бажання ще раз нападати або на нас, або будь-на яких сусідів, от як вони це зробили завжди. Ми обов'язково це зробимо.
Чи достатньо у нас збройних та людських ресурсів для того, щоб вести тривалу війну?
Я хочу сказати, що головне, що у нас є дух, от, і є бажання, врешті-решт, зробити незалежну державу. На превеликий жаль, ми не були абсолютно незалежні, починаючи з дев'яносто першого року, з урахуванням той фронди російської, яка постійно тут перебувала на території нашої країни, яка захоплювала цілі галузі промисловості нашої, знищувала ці галузі, тримала їх під контролем, на превеликий жаль. От, ми маємо з цього все зробити висновки і зробити так, щоб ми, врешті-решт, отримали повну незалежність і можливість побудувати ту країну, про яку мріяли століттями ті люди, які жили на цій території, а саме українці. Так обов'язково буде. Це не значить, що ми будемо будувати монокультурне суспільство. Ні. Воно буде обов'язково різноманітним. В різноманітності є дуже велика перевага. Але ми маємо розуміння, що домінанта, домінанта має бути саме за е, людьми, які є державниками, які є з розумінним баченням, в якій країні вона, вони живуть. Це можуть бути різні представники різних, різних народів. У нас багатогранна, скажімо так, от країна, те, що стосується національності. Але ще раз наголошую, те, що стосується питання мови, те, що стосується питання Конституції і інших речей, для нас вона має бути на першому місці.
Військові іноді говорять про брак людей на фронті.
Майте на увазі, що на сьогоднішній день ми свідомі про кількість наших бійців, от, хлопців і дівчат, які боронять нашу країну. Чи хотілося б мати більше? Так хотілося. Чи хотілося б мати більше зброї? Так хотілося. Але ми виходимо із того, що на сьогоднішній день ми з вами маємо.
Але чи можемо ми говорити про тотальну мобілізацію, коли на фронт будуть йти всі?
Що значить тотальна мобілізація? Я можу сказати, у нас мобілізація йде з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, з восьмої години ранку, коли депутати Верховної Ради проголосували відповідні е, нормативно-правові акти, які вранку, пів на шостої ранку були затверджені на засіданні Ради нацбезпеки і оборони, які відбулося відразу, як тільки почалася активна фаза цієї агресії. Ми готувалися до цього процесу, всі документи були підготовлені, і у нас іде з вами мобілізаційна робота, починаючи з восьмої ранку двадцять четвертого лютого. Жодного дня вона не припинялася. І тому, коли використовують словосполучення «тотальна мобілізація», це не, це не до нас. У нас є планова мобілізація, військові набирають собі тих військових, які необхідні, за цими спеціальностями, які їм на сьогоднішній день необхідні, і у нас іде планова робота в цьому питанні.
Пане Олексію, я хочу запитати ще щодо допомоги з боку західних партнерів України. З початку війни в Ізраїлі говорять про те, що може зменшитися ця допомога. Наскільки потужний саме наш власний В П К? Чи можемо ми покрити як наші необхідності, якщо цю допомогу зменшать?
У нас такий В П К, який ми маємо. Іншого В П К у нас немає. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з Ізраїлем, те, що стосується ситуації, коли починають розповідати, що нас зараз кинуть, нам ніхто нічого не буде давати, це все не відповідає дійсності від слова зовсім. Допомога партнерів як надходила, так і буде надходити. Ще раз наголошую, всі питання, які на сьогоднішній день російські наративи, коли починають роздмухувати, особливо наші, скажімо так, от фахівці, в лапках російськомовні переважно, от, які мріють про создання якоїсь нової російської партії, ще про якісь, скажімо так, нові проекти на нашій території. Майте на увазі, що цього не буде. Допомога від наших партнерів є, вона йде і вона надалі буде продовжуватися до повної нашої перемоги. Я в цьому більш ніж впевнений.
Чи можемо ми говорити про прорив в галузі дронів, виробництві дронів?
Я хочу сказати, що ми налагодили завдяки приватному бізнесу те, що стосується програми по Б П Л А, от, вони у нас є різні. От, є дрони камікадзе, є дрони-розвідники, є дрони, які виконують ще окремі функції. От, це питання поставлено Кабінетом міністрів за, за дорученням президента вже на певні рейки. І я дякую всім компаніям, приватним компаніям бізнесу, які долучився до цього процесу. От, і я можу сказати, що експертиза, те, що стосується і виробництва дронів, і використання дронів, бойових дронів в нашій країні, я думаю, що одна із найкращих в світі, з урахуванням того, що вони саме в бойових умовах от, їх використовують, і ми відразу розуміємо, де є ті чи інші слабкі е, точки в тому чи іншому виробі. Відразу поінформуємо виробників цього питання. І ще раз наголошую, ми вже є абсолютно високофаховими цими питаннями, те, що стосується виробництва тих чи інших видів е, дронів.
Чи будемо ми взимку відповідати на удари з боку зе ес ер еф? Я маю на увазі, що <clears throat> часто говорять, що Росія хоче використовувати зиму як зброю, щоб наносити удари по нашій критичній інфраструктурі. Чи бу-, чи можемо ми наносити удари у відповідь?
Це для нас не новина, те, що росіяни збираються цим робити. У нас немає жодних обмежень, те, що стосується військових об'єктів Російської Федерації, з використанням тої зброї, яку виробляє наш військово-промисловий комплекс. У нас є певні обмеження, у нас є певні домовленості з нашими партнерами, що ми не використовуємо зброю, які надають нам наші партнери. Ми дотримуємося слова перед партнерами, а те, що стосується нашого виробництва, от, то ми як застосовували, так і надалі будемо застосовувати це проти Російської Федерації, але я звертаю увагу, що мова йде саме про військові об'єкти. Ми не атакуємо лікарні, ми не атакуємо дитячі садочки, ми не атакуємо цивільне населення, як це робить Російська Федерація. У цьому відмінність між нами, от, і цими варварами, цими терористами, які вдерлися на нашу територію.
Пане Олексію, наскільки болючими можуть бути наші удари для ворога?
Це залежить від того, спроможності, чим ми будемо вражати ворога. Я можу сказати, що вони до цього часу вже відчули от, нашу потужність, що ми можемо задавати їм ударів. От, і повірте, для них це дуже-дуже, скажімо так, боляче. Те, що стосується ситуації, майте на увазі, що у них зараз будуть відбуватися так звані вибори, а якщо називати речі своїми іменами, то перепис, скажімо так, населення для того, щоб певна кількість людей нібито проголосувала за цього сучасного Гітлера на прізвище Путін. От, і цей період буде відбуватися до березня місяця. І ми будемо намагатися максимально використовувати от, всю нашу наявну зброю для того, щоб не дати спокою от, військовим Російської Федерації, от, щоб вони спокійно почувалися саме в цей, в тому числі в цей період. Наше завдання – атакувати супротивника, кожного дня його знищувати для того, щоб нищити його військовий потенціал.
Після виборів вони можуть об'явити мобілізацію у себе?
Вони можуть робити все, що завгодно, от, але я можу сказати, їм точно це не допоможе, от, тому що те, що вони збирали вже з, з своєї території, величезна е, частина вже була утилізована на нашій території. Якщо вони будуть ще збирати, у нас вистачить сил, у нас вистачить допомоги наших партнерів для того, щоб ми продовжували цей процес. От, ми його виконуємо бездоганно. От, і з двадцять четвертого лютого ми всьому світу, двадцять другого року, ми всьому світу довели, що те, що стосується російської армії, яка була нібито непереможна, яку неможливо було зупинити, то що ми, весь наш народ, довел, що це можна робити. Головне не лякатися і робити свою справу. Кожен на своєму місці.
Що можна запитати про стан здоров'я самого Путіна? Бо нещодавно говорили, що у нього начебто був серцевий напад, потім цю інформацію начебто спростували. Чи відомо про його стан здоров'я?
Треба розуміти, про якого Путіна йдеться мова, він же не один. Це вже достеменно відомо про його двійників, і тому нам треба розуміти, про кого йдеться мова. О, і питання рано чи пізно кожна людина відправляється на той світ. Я думаю, що переважна більшість нашого населення, якщо не сказати дев'яносто дев'ять і дев'ять періодів, бажає, щоб це відбулося якомога скорше. О, те, що стосується стану здоров'я, це, ця людина була нездорова на голову, відповідно, приймаючи рішення нападати на країну, яку вони, вони там розповідали, що ми брати, сестри тощо. О, тим паче, коли це підтримується ще, скажімо так, от, так званою Московською церквою, от, яка є філіалом от, сьогодні, в тому числі на території нашої країни. От, ну це треба бути божевільним е, чоловіком для того, щоб приймати таке рішення, саме в такий спосіб вирішити це питання. Тому те, що стосується стану здоров'я Путіна, я вважаю, що він ніколи не був здоровий. Питання, коли Господь його забере до себе, це питання тільки часу. Ми б дуже хотіли, щоб це сталося якомога скорше. Але майте на увазі, якщо хтось вважає, що при цьому все закінчиться, ми так не вважаємо. На превеликий жаль, територія, от, яка є сьогодні е, сучасна Росія, от, от, вона настільки вже пропитана ось цією е, ситуацією нелюдності по відношенню до людей, що ми слабо собі уявляємо. Вони, починаючи з дитинства, починають все це, скажімо так, от, колотити, приводити в якийсь незрозумілий екстаз своє населення, от, відносно того, що треба всіх в світі ненавидити. І якщо у них щось погано, значить обов'язково хтось має за це, скажімо так, от, відповідати. Я хочу сказати, повернути нас всіх до ситуації, коли е, була в дві тисячі восьмому році атака Російської Федерації на Грузію, так у них там е, е, питання е, емоцій негативних по відношенню до грузинів от, складало вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. У мене питання, що грузини такого поганого зробили до росіян, що ви їх так возненавидили? Те, що стосується нашої країни, так само вони нас просто ненавидять. І вони вважають, що ми маємо зникнути з мапи світу. От, завдання, яке ставить Путін перед всіми своїми, скажімо так, йолопами, це просто знищення нас як нації. Ми маємо це розуміти. От, і якщо ще раз наголошую, хтось вважає, що якщо Путін помре, що там щось поміняється, ні. Там ще треба роки, роки, роки робити, щоб там воно все помінялося. Перш за все, вони мають почати любити людей, а вони їх просто ненавидять. І немає значення, хто це – американці, британці, якісь інші народи. Вони просто їх ненавидять.
Такий народ.
І що має статися, там відбутися, щоб це почало змінюватися, якщо це не смерть Путіна?
А що там станеться? Це, дивіться, це історичний процес о, фрагментації Росії, от, який фактично запустив Путін двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а насправді він її запустив у дві тисячі восьмому році, коли він напав, скажімо так, на Грузію. Він зараз поступово буде набирати обертів, от, і вже як країну нічого не спасе. Вони сі, сьогодні є мілітрофом е, Китая, вони вже є на сьогоднішній день не країною, з якою би, як вони хотілося, всі би мали рахуватися. Сьогодні дуже багато процесів, те, що стосується Російської Федерації, будуть відбуватися за посередництвом Китаю. Вони будуть втрачати свою суб'єктність, от, і це буде дуже-дуже швидко відбуватися і буде набирати оберти.
Україна має своїх людей в оточенні Путіна.
Що значить своїх людей? Давайте слово сполучення своїх людей мати у, уточнимо, уточнимо, про що ви маєте на увазі.
Людей, скажімо, які можуть доносити інформацію.
Я не зовсім розумію, наших людей доносити інформацію, це якісь такі от, теорії, якісь змови. От. У нас працюють наші розвідки, наші розвідки працюють бездоганно. Я можу сказати, що та інформація, яку ми отримуємо від наших розвідок, вона дуже-дуже корисна для прийняття тих чи інших рішень, те, що стосується управління країною, те, що стосується військової компоненти, те, що стосується інших речей.
Пане Олексію, я хочу вас запитати щодо перемоги. Вона обов'язково буде. І питання, як на вашу думку, які три дії потрібно запровадити в першу чергу після завершення війни на державному рівні?
Те, що стосується питання нашої перемоги, от, це питання тільки часу. Звичайно, наша країна має зробити докорінну трансформацію, от, перш за все, внутрішню трансформацію. Ми маємо зрозуміти, що так, як ми жили до цього, в тому вигляді, як ми будували нашу країну, надалі так продовжуватися не може. І якраз зараз, за дорученням президента, апарат Ради з безпеки і оборони займається питанням стратегії і питанням, в який спосіб має відбутися ця докорінна трансформація, щоб врешті-решт у нас побудована була вільна, незалежна, демократична держава. Те, що стосується наших кроків, ще раз наголошую, ми розуміємо, в який спосіб це треба робити. Ми розуміємо, що ми будемо країною, яка буде спільно з демократичними країнами. Ми ніколи не перейдемо в автократичний режим, от, як є на Росії, як є в інших країнах. Перш за все, тому що ми історично ніколи не були країною, яка була під царем. От, ми були завжди вільними людьми, такими ж вільними ми будемо лишатися.
Дякую, пане Олексію, що відповіли на наші запитання. Дякую вам.
Хай щастить.